Наш ваш гурт нікіта завжди відрізнявся сексуальністю, відвертістю. Компрометуючими кліпами з оголеними сідницями зараз у зв'язку з усім тим, що відбувалося в україні останніх три місяці, це якось вплине на всю вашу творчість. Звісно, чисто по женськи, ми переживаємо. Я думаю, що всі артисти повинні дружно зараз зібрати всі саме положительні емоції настрої і воплотить все в своем творчестве. Мы не исключение, мы сейчас очень много работаем над собой, готовим сюрпризы и приятные удивления для наших поклонников, для мужчин, которые воевали, мерзли все это долгое время. Чи відвертий провокаційний гурт Никита долучився до революційного руху? Чи були ви разом з дівчатами на Майдані? Самое большое, я считаю, чем не только участницы Никиты, а вообще женщина может поддержать війну, так это молитва и доброе слово. За людей, які мужественно боролись в час, борються я час, что женщина і війна несовмістима. таки, пока жінок долучалися до Євромайдану, допомагали, розливали чай, чи просто приходили аби долучитися до усього того руху. Просто обычная девочка дівчинка, я була на євромайдані. Я не буду говорить, що я там делала, я приходила, я смотрела, я сопереживала. Я действительно очень переживала это событие. Но я не считаю, что вот это вот то, что происходит, это то, на чем можно зарабатывать деньги или привлекать к себе внимание. Нам всем остается только молиться и верить в то, что нас ждет светлое будущее.